Підтримка Збройних сил України, встановлення когенераційних установок на території громади, перейменування вулиць, оренда і приватизація комунальних приміщень, земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради провели липневе сесійне засідання. На порядок денний винесли понад сорок питань. Що встигли розглянути та які важливі для громади рішення підтримали. Далі у сюжеті.
На підтримку Збройних сил України Чернівецька міська рада виділила понад десять мільйонів гривень. Ще майже два мільйони спрямують на придбання пам'ятників загиблим військовослужбовцям. Рішення розглянули на черговому сесійному засіданні. Депутати також проголосували за встановлення на території громади когенераційних установок, так званих міні-ТЕЦ, які здатні забезпечити місто електрикою і теплом при тривалих відключеннях світла. Підтримали депутати й створення робочої групи, яка розроблятиме проєкт енергетичного плану громади на наступні п'ять років. Документ мають завершити до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Згідно постанови Кабінету міністрів є методичні рекомендації стосовно членів робочих груп, які будуть працювати. Це, як правило, керівники комунальних підприємств, які працюють в сфері, яка пов'язана з використанням енергоефективних джерел, впровадження альтернативних джерел енергії, а також пов'язана з діяльністю, яка здійснює викиди С О два в повітря.
У Чернівецькій громаді перейменували понад шістдесят вулиць. Першотравнева стала Дюссельдорфською, колишню Архангельську назвали на честь української художниці Тетяни Яблонської. Вулиця Білоруська та провулок тепер названі на честь українських добровольців. Вулиця Глінки, Петлюри, Аполітаєва, Леонтія Сандуляка.
Була нарада у ОВА, де дали доручення про те, що до двадцять сьомого числа має бути завершено цей процес у всіх громадах. Після двадцять сьомого числа ОВА своїм розпорядженням буде особисто міняти назви вулиць, без будь-яких обговорень, без будь-яких пропозицій.
Чимало питань стосувались приватизації та оренди комунальних приміщень. Серед іншого, депутати підтримали рішення про приватизацію об'єкту колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності. Територію планують віддати під будівництво торговельно-розважального комплексу, щоправда, шляхом інвестиційного конкурсу, в якому врахують певні умови для громади.
В місті немає е, жодного, скажімо так, е, жодної локації, де можна було би проводити заходи на таку велику кількість людей, ну там не то, що про тисячу п'ятсот, я вже про тисячу говорю, да, але що проводити якісь великі форуми, виставки і так далі. Тобто такі, е, я думаю, е, така локація в місті потрібна, це передбачено, в принципі, і стратегією розвитку міста Чернівці, тому, зважаючи на те, що тут інвестор, ну, коли з'явиться, буде будувати багатофункціональний торгівельний комплекс, то вважаю, що це можна закласти як одну з умов.
Ще одне приміщення комунальної власності передали у користування міському палацу дитячої та юнацької творчості. Для підготовки до нового навчального року спрямували додатково майже вісім з половиною мільйонів гривень.
За дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень буде виконано поточний ремонт приміщень ліцею номер два, де буде розміщено осередок викладання захисту України.
Другий такий осередок знаходитиметься у військово-спортивному ліцеї. Для покращення умов у ньому буде спрямовано один мільйон дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Це на заміну всіх вікон у навчальному корпусі на енергоефективні. На капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення у тридцять дев'ятому садку спрямуємо вісімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Це був єдиний садок, який не під'єднаний залишався до міської мережі.
Передбачили у бюджеті й кошти на встановлення сучасних спортивних майданчиків у сьомому та сімнадцятому ліцеях, проведення заходів протипожежної безпеки в садочках громади, облаштування внутрішніх вбиралень у Чорнівській гімназії. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.